Дорогі діти, для вас це тільки самий початок навчання. Але ви всі показали, що готові й далі працювати. Сьогодні важливий день, адже скоро ми побачимо вас зовсім іншими. За ці роки ви не тільки отримали необхідні знання, а й знайшли вірних друзів і товаришів. Бажаю вам, щоб час, проведений разом, запам'ятався вам надовго, а ваша дружба пройшла всі негаразди і перешкоди. Колись веселий дзвоник вас зустрічав перший клас. Пам'ятаєте, якими несміливими неумійками ви зайшли за вчителькою в шкільні двері? Як вчилися читати і рахувати? А сьогодні останній дзвоник вітає вас із закінченням четвертого класу. Пригадаймо, якими вони були в наші роки навчання.
У класі четвертім наш час добіг. Вчителька нас вчила й берегла кожен рік. Відкривала світ, як сторінки книжок. Тут дружбу і знання ми взяли на урок. Дзвінок прощальний лунає для нас. Прощавай, наш четвертий клас. В серці назавжди залишаться ті дні, де ми дружили, де мріяли усі. На кожнім уроці пригоди, дива ставалося. Цей казковий світ не має кінця. Учителі вірили в кожного з нас, навчили долати страхи повсякчас. Дзвінок прощальний лунає для нас. Прощавай, наш четвертий клас. В серці назавжди залишаться ті дні, де ми дружили, де мріяли усі. Дзвінок прощальний лунає для нас. Прощавай, наш четвертий клас. В серці назавжди залишаться ті дні, де ми дружили, де мріяли усі.
Ми були усі смішними малюками, коли зайшли уперше в клас, коли дали нам зошити з олівцями й за парти посадили перший раз.
До успіхів було далеко, нам зважали балачки. І виявилось ой нелегко писати палички і гачки.
Так поступово ми не звикали тримати ручки у руці, вже нас контрольні не лякали, ми часто чули "молодці".
Всі навчилися писати, ну і я навчилась теж. Кажуть вчителька і мама, <laughs> з ліхтарем не розбереш.
Ой, нема де правди діти, було всяке серед нас. Той у школі звик шуміти, той урок не хотів вчити, той запізнювався в клас.
Та такого не було, щоб робив це хтось на зло, бо усі ми повсякчас дуже-дуже любим вас.
4 роки спливли за водою, і виросли ми з тобою. Так лине й лине цей час, вже в п'ятий чекає нас клас.
За вашу любов і за вашу турботу ви також прийміть щиру вдячність від нас. Будемо вчитись, сумлінно трудитись, про ваше добро пам'ятати весь час.
Привіт! Вітаю вас із закінченням навчального року. Бажаю вам щастя, успіху в наступному навчальному році.
Ой, ось останній дзвінок, не стримати сміх. Ми росли, навчались разом, стільки втіх. Спогади яскраві лишили в серцях. Прощавай, початкова школа, в добрий шлях. Дякуємо вам за перший старт. Навчили нас вірити в свій талант. Шлях попереду, а серце пала. Прощавай, школу, і далі гра.
Бажаю вам і надалі з таким же успіхом продовжувати навчання і не здаватися перед труднощами. Нехай всі завдання, яких буде ще немало, даються вам легко. Будьте впевнені в собі. Успіхів у п'ятому класі!
Дякуємо вам за перший старт. Навчили нас вірити в свій талант. Шлях попереду, а серце пала. Прощавай, школу, і далі гра.